Доброго дня! Рада вас всіх вітати на каналі Таро Релакс. Сьогодні розглянемо загальний таропрогноз на березень для близнюків. Будемо намагатись заглянути в майбутнє, так? І намагатись побачити, можливо, таро дадуть або якісь підсказки, або якісь поради вам, любі близнюки. До речі, хочу вам ще нагадати, щоб для нових підписників, щоб ви переглядали свої таропрогнози по вашому знаку асценденту. Це вам надасть більше інформації стосовно тих подій, які будуть відбуватися в вашому житті в березні. І не забувайте підписуватись на канал та ставити вподобайки. Підтримайте канал, а також мене. Буду дуже рада. Це надає мені мотивацію для запису нових відео. Давайте розпочнемо. І розпочинаємо ми з головної енергії місяця, яка буде присутня у вас в березні, сигніфікатора. Яка головна енергія буде присутня у близнюків в березні місяці? На енергія березня для близнюків. Ви знаєте, <laughs> дуже так цікаво випало. Тут випадає 9 кубків. Це, знаєте, я задоволений собою, я молодець, у мене вийшло, я отримав результат своєї справи, я це зміг, так? Але тут на дні колоди випадає 5 кубків, тобто кубкові карти, якась емоційна незадоволеність, можливо, так, у вас, хоча вони дуже суперечать ці енергії, коли я зміг, так, і коли, ну, все ж таки, не 100% результат, я міг би краще. Давайте детальніше розглянемо, з чим буде це пов'язано, де ви будете засмучуватись, а що у вас буде приносити вам такі емоції, що ви пишаєтесь собою. Давайте розглянемо більш детально, що чекає близнюків в березні. Що чекати близнюкам в березні місяці? В березні. Що чекати близнюкам в березні місяці?
На дні колоди в нас тут 9 мечів. 9 мечів каже про якісь страхи, дуже багато нервувань. Ви знаєте, можливо, це вас у деяких близнюків може проявитися не дуже добрим самопочуттям. А також дев'ятка мечів нам може сказати, що якась ситуація в вашому житті вже добігає кінця, тому що дев'ятки – це в нас енергії кульмінації, що от скоро вже вирішення ваших питань. Але мечі – це в нас, знаєте, енергія страху. За щось я нервуюсь, за якусь поразку я нервуюсь, і мені вже набридло чекати. Ну, давайте подивимось, любі близнюки. О, шість жезлів. Ви отримаєте перемогу. У нас тут чоловік на коні з лавровим вінком, так, він переможець. Він переможець в своїх справах. До речі, в кожного в різній сфері життя може програватися ці карти. У декого будуть програватися в робочій сфері, у декого на любовному фронті. А також це ж можуть бути просто ваші побутові справи, тому що в нас тут жезли. Це така активна енергія, яка каже, що ви вирішуєте свої справи з позитивним для вас результатом. Ну, це добре. Але, близнюки, за що ви переймаєтесь і чим ви незадоволені? Тому що в нас тут ми бачимо дев'ятку кубків. Це, знаєте, от, я емоційно наповнений, я емоційно наповнена, так? У мене справи йдуть добре. Добре, <laughs> я хочу зауважити, що це афірмація, можете її проговорювати. І у вас все буде добре, любі близнюки. І ваша перемога – це питання часу. Далі у вас іде королева кубків. Ну, королева кубків – це, знаєте, можливо, фізична жінка в вашому житті буде присутня по знаку зодіаку, це скорпіон, риби або рак. А також, ну, не завжди нам може показувати фігурна карта якусь конкретну людину. Може показувати якийсь, знаєте, от, спокійний стан. От, ви відчуваєте себе в спокої, в емоційно такому, да? А також королева кубків нам каже про те, що, можливо, деякі близнюки будуть відпочивати в березні, тому що це ще в нас може бути і відпочинок.
Давайте далі. О, маг. Я вам хочу сказати, старший аркан маг, який каже, близнюки, що у вас в березні місяці можуть з'явитися якісь можливості, яким ви повинні скористатися. Ну, можливо, у когось виникнуть якісь нові знання, можливо, та, які ви будете застосовувати. До речі, любі близнюки, ви можете навіть маніпулювати якоюсь ситуацією або навіть і якоюсь жінкою, королевою кубків, якщо прив'язуватись до фігурних карт як людей, а не енергій. І маг нам каже, що ви тримаєте все під своїм контролем, ви керуєте ситуацією, ви своїм досвідом, умінням, як кажуть, ловкость руки, никакого мошенничества, да? Ви досягаєте своїх овацій, свої шість жезлів, своєї перемоги. І, до речі, маг каже про те, що я розраховую лише сам на себе, на свої знання і на свої можливості. Далі. Сім жезлів. Сім жезлів – це, каже, у нас енергія боротьби. Я відстоюю свої права. Мені потрібно, до речі, ці карти можуть показувати якісь співбесіди, якісь змагання, можливо, так? Там, де ви заявляєте про себе, вам потрібно буде пройти сім жезлів, можливо, якийсь конкурс, так? Можливо, це деякі близнюки будуть здавати якісь іспити для отримання сертифікату. А також сім жезлів може програтися захистом своїх думок, своїх інтересів. Це в роботі це може бути, так? Ви можете захищати там свою думку, відстоювати свої інтереси. Або це у когось може програтися в повсякденному житті, ви в ваших справах якось відстоюєте свої права. От я хочу отримати певний результат, я хочу отримати таку послугу, так? Так, ну, по сім жезлів я вам хочу сказати, що це ефективна, як так скажемо, боротьба, тому що людина, яка йде до своєї цілі, незважаючи на виникнення перепон різних, вона їх долає.
Далі 5 кубків. Дивіться, дублюється карта, дублюється, але від цієї боротьби у вас неприємний присмак. От ви не задоволені цією боротьбою, навіть карта 9 кубків, те, що я пишаюся від завершення своїх справ, наприклад, так як вони завершилися у мене в позитивному ключі, і я маю результати. Але я хотів більше. Мене щось засмучує. Знаєте, я не знаю чому, але тут у вас дуже, дуже гарні карти, і емоційні карти, і карти якогось руху, активності. Але в той же час щось ви незадоволені. Близнюки, у вас два кубка наповнені. Поверніться, подивіться, у вас ви ще не використали ці дві можливості. Ну, я не бачу приводів для того, щоб засмучуватися, любі близнюки. Давайте все-таки подивимося і зафіналимо для вас березень. Фіналізуйте нам березень для близнюків. Ну і от вам фінал. Башта. От, може, і неприємний присмак. Башня – це, знаєте, рушиться щось старе і потрібно приймати рішення і починати все з чистого аркушу, так? Якісь неочікувані події можуть вплинути, хоча у вас є маг, там, де ви керуєте ситуацією, у вас все під контролем, але начебто це все може рухнути. І вам потрібно буде вибудовувати всю вашу стратегію, всі ваші плани будувати нові. Але, знаєте, я оптиміст і завжди кажу, що на старому ґрунті плодотворний урожай не посадиш. Потрібно підкормити, потрібно, можливо, новий чорнозем завести, щоб отримати 10 пентаклів, щоб мати задоволення від ваших перемог. І, до речі, як закінчиться місяць, так? Закінчиться якимись Плани можуть змінюватись ваші. І деякі близнюки постануть перед вибором. Ви будете приймати рішення, можливо, це стосовно роботи буде стосуватися, можливо, це стосунків, хоча я тут стосунків, ну, не знаю, когось може програтися і в стосунків. Но більш за всього я тут бачу або в справах, або в роботі може це програтися. Ну, двійка жезлів – це завжди нова дорога, новий шлях. Руйнування старого і відкривається новий шлях, нова дорога. Березень, я вам хочу сказати, любі близнюки, для вас буде, ну, не такий неоднозначний, я б сказала. У вас будуть ваші перемоги, ви будете їх отримувати, будете отримувати результатом, будете задоволені собою. Також у вас з'являться якісь нові рычаги впливу на когось, так? Ви будете виборювати свої позиції, відстоювати свої позиції. Можливо, навіть будете розчаровуватись в чомусь. А також я вам хочу сказати, що можуть бути присутні страхи. Страхи будуть присутні в вашій голові, але я вам хочу сказати, що не перенапружуйтесь, бережіть своє здоров'я, тому що цей період часу може впливати на ваше здоров'я. Приділіть час вашому здоров'ю, любі близнюки. До речі, в кінці місяці можуть програтися неочікувані події, які змінять ваше, ну, майбутні події. Так? І ви постанете перед вибором. А який вибір ви зробите, ми дізнаємося в наступному місяці. Не забувайте ставити вподобайки та підписуйтесь на канал, хто ще не підписався. Бажаю всім гарного дня та мирного неба!